Ну що, з Богом розпочинаємо е, переходне з зими на весну тренування. Благо, що зараз п'ять градусів тепла, і це дуже добре. Що я можу зробити? Е, якщо ви відновлюєтесь після операції, то перше це розтяжки. Ну, звісно, треба пити воду, їсти те, що треба. Всі ці питання до мене у Viber. Я свій телефон лишаю. А зараз я зараз буду розтягуватись. На канат я ще не лізу, <laughs> а порозтягую м'язи, позвонки. Поїхали. Раз, два, три, чотири. І так я ножки ось підняла, і під своїм весом я трошки повисю, розслаблюсь. Видихаю, ху-ху-ху-ху. Все, і потихеньку піднімаюсь. А тепер розтягую спину назад. Я зараз тягну позвоночник і вверх, і вниз, і вбік, і вперед. Ну це м'які розтяжки, без напруження, але з видохом. Треба обов'язково дихати. Якщо ви займаєтесь чимось або дуже сильно переживаєте за щось, наблюдайте за собою, чи ви дихаєте, чи ні. Тому що всі наші напруження, це вони призводять до того, що наше тіло боліє. Так? Якщо ви зможете розслабитися, розслабитися як можна, дихаючи. Чотири, вдох на чотири, як всі кажуть, а видох на шість, на вісім. Тобто видох, він по, більш, по часу більше видихаєте, чим вдихаєте. Але не треба поспішати, це робиться так. І, і тоді, коли ви видихаєте, у вас розслаблюються всі м'язи, всі зажатості, і енергія пішла крокувати по вашому тілу. Так, далі розтягуємося. Що я ще можу зробити? Я можу розтягнути суглоби спочатку на щабель трошки нижче, так, ножку далі можна відставляти і дихати. Коли я витягуюсь, тягнусь вперед, розтягуюсь, то я видихаю. І можна дати собі час отак ще й з руками це все зробити, щоб і руки теж витягувалися. І не поспішаючи, я тут повисла, як мавпочка. Відпочиваю і даю тілові час розтягнутися. Ніяких різких рухів я не роблю, тому що зараз я в тій стадії, коли я е, ну, набираю енергію. Коли ми набираємо, тоді вправи на розтяжку. Якщо наша сітка розтягнута, туди більше енергії лізе. Пам'ятаєте, раніше були такі сіточки, ну, хто старший, звісно, а сіточки, і туди складали їжу, ходили до магазину. А коли їх не стало, їх почали самі в'язати. І ми теж в'язали, це було цікаво. І я розтягую тазобедрені, так по кругу. Ну, краще стояти рівно, але розслаблено. Так, я одну ногу розтягнула, а іншу тепер іншу розтягую. Сніг трохи заважає. Нема тут лопати, щоб розчистити, я б сама почистила. І видихаю. Вперед потягнулася і видихаю. І тепер просто висю. Ось я руки на щабель вище, щоб розтягнути ще м'язи рук. Все, тепер струшую всю, всю напругу з вітру.
Які вправи? На піча- На початку відновлення ви після цих всіх вправ, які я показую, ви повинні відчувати, ну не повинні, а е, до мене приходить таке розслаблення. Я відчуваю, що об'єм у мене легких, розмах моїх крил змінився. Ось я можу так розмахнутися, дивіться, які, наверно, <laughs> метра два. Я завжди думала, що в мене зріст метр шістдесят чотири. Так і було в школі, принаймні. А коли в лікарні мене переміряли, в мене метр шістдесят сім. Незважаючи на оці всі хвороби, я відновлююсь, відновлююсь і вам це все показую, як, щоб ви брали опит. І позвонки розтягуються. І зараз, замість того, щоб я нижче і нижче ставала, я така, тому що мені шістдесят один. Я виросла. І вам, друзі, бажаю, щоб ви росли, незважаючи ні на які цифри десь там в паспорті, тому що це все відносно. Те, наскільки ви себе відчуваєте, ото і є. А відчуваємо ми себе по-різному, тому що сьогодні нам хтось посміхнувся, а завтра хтось на нас отак подивився, а ми залежимо від цього. А ви не залежите від цього. Настрій ми самі собі робимо. Хто б як на нас не дивився. Я вам це бажаю. Так, ну все, позаймалися трошки, поговорили. Я вас поздравляю з тим, що всі морози, я так думаю, що вже закінчились, ті, що там тридцять нас лякали. І далі буде тепліше, тому що сонечко все одно бере своє. І тоді нам вже не треба буде пристосовуватися до, до сонечка. <laughs> Ну, всьому свій час. До зустрічі, друзі. Дякую, що додивились моє відео. Дякую за ваші лайки, якщо сподобалось, і підписку, якщо хочете залишатись на моєму каналі. І навіть якщо цього всього немає, я всім вам, хто зараз зі мною, бажаю здоров'я і віри, що все, що не робиться, все робиться на краще. До зустрічі!